Подивіться, як сукуленти квітнуть. Гляньте, які квіточки чарівні. Дуже такі гарні, дуже такі яскравий, такий насичений колір. І їх, я так думаю, що їх буде дуже-дуже багато, бо, бачите, на кожній оцій гілочці отак є бутончик. Кожна гілочка наповнена бутончиком. Це так класно, я чекаю вже, коли тут буде ціла клумба з оцих от квіточок. Покажу вам ще трошки ось такі сукулентики, які є. Бачите, тут такі рожевенькі листочки класні. І тут зовсім такий маленький, а в нього, бачите, там такий червоненький. Цей мохнатий сукулентик. І далі там, подивіться, який ще є гарний, такий гарний, гарнющий. Він дуже-дуже такий великий. І теж він там квітне, бачите, там квітонос видно. Думаю, що так, видно цей квітонос такий. Дуже класні сукуленти. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це я зараз знаходжусь в Іспанії. Бачите, я і не думала, що сукуленти можуть от ось такі квіти давати. Навіть не підозрювала. Будь ласка, підписочка на мій канал, вподобайка. Будемо ще дивитись дуже багато різних красивих квітів. До зустрічі!